Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Сьогодні у нас друге листопада і ми докопуємо картопельку нашу. Зараз я вам покажу, нам, бачите, лишилося абсолютно трошечки. Поки чоловік повіз, то я вам а, розкажу трішки про картоплю. Так, нагадаю, саджали ми її двадцятого липня. Ми вже викопали, а, більше половини ми викопали і продали. Зараз ціна на гуртовому ринку, ми були на столичному Києві, двадцять п'ять гривень за стару картоплю. В принципі, ми продавали не набагато дорожче. У нас не було часу, скажімо так, стояти. Тому ми продавали майже так само, як і стара. В принципі, вважаємо, що це зараз дуже пристойна ціна в порівнянні з минулорічними десяти гривнами, то двадцять п'ять гривень цього року – це прям шикарна ціна для картоплі. Але для тих, хто дуже любить збирати картоплю і вважає це якоюсь такою роботою, знаєте, для відпочинку, напевно, покажу, як збирається картопля ось зараз, другого листопада. А можливо, ви захочете посадити, щоб так само робити, як і в нас. А, чоловік іде копає вилами, тому що лопатою неможливо через те, що земля вже дуже волога, хоч вона ще наразі, ну, така, бачите, розсипається, в принципі, вона непогана. А він викопує. Далі я беру картоплину і, бачите, вона вся обліплена. Намагаюся якомога краще її е, від землі звільнити, скажімо так. Але це ще не остаточний, е, не кінцевий, скажімо так, спосіб обробки її. Буде далі. Далі складаю у відро. І ось таким чином намагаюся однією рукою знімати, але не дуже виходить. Так, вітер, сподіваюся, зможу прибрати на, монтаж, на, на етапі монтажу. Так, ось таким чином. Бачите, ось це Рамона. Кущик. У нас тут все змішано. Так. Вдягаю я дві пари рукавичок. Ось, якщо бачите, знизу такі е, тка, ткан, тканинні, а зверху в мене є ось такі медичні, е, стара. Так. Ось таким чином збираю. Далі ми скидаємо в тачку і веземо, покажу куди. Далі картопля прямує у помивочний цех. Тут вона замочена буквально хвилин десять, щоб відмокла. І ми її перемиваємо і кладемо сушитися. Ось так виглядає сушіння.
Ну, а далі справа не хитра. Перебираємо, розкладаємо по ящичках і відбираємо крупну та дрібну окремо. І, звісно, що крупну по сортах також фасуємо. Дрібну ні. Дрібна вся в кучу, а ось крупна йде окремо біла, окремо е, червона, ну, тобто рожева. І ще є один сорт, назви ми також не знаємо, але вона дуже класна, мені подобається. Ми її лишаємо на насіння. Е, покажу зараз вам її. Так, по сортах. Дивіться, в нас є ось цей, єдиний, який ми знаємо, це Рамона. Є ось такий гарний білий. До речі, він у нас пішов на ринку, найкраще брався. В першу чергу забрали саме цю. І є ще ось така. Вона така кремово, кремового кольору, бачите? І ось вона дуже крупна. Не знаю також ні сорт, нічого її. Ось такі три види. І є ще буквально трішки в нас Пікассо, але її ми також лишаємо на насіння, небагато її. І є ще одна, яку ну, нам дали, що сказали, що це циганка, але насправді то не циганка, то вони так називають. І зараз покажу, як вона виглядає. Так, ось так виглядає ця картопля. Бачите, ось я її поклала в порівнянні з Рамоною, ось Рамона, а ось ця вона така темного. Можливо, зараз не дуже видно, можливо, камера не дуже передає гарно, але вона така дуже фіолетова, коли висихає, стає майже чорною, а всередині дуже-дуже біла. Прям така біла-біла. Якщо Рамона вона така жовтувата, то ось ця дуже біла і смачна. З неї дуже смачне пюре, просто неймовірно смачного, кремового такого присмаку, ніби трішечки навіть як, знаєте, як сметанковий, молочний такий смак. Дуже мені подобається, я хочу її трошки розвести собі, щоб було на, саме на ось таку картопельку. Так що ось такі, ось такі маємо забави зараз. Добре, що сонце світе тепленько, а так було б не дуже весело. Так що ось так, що будемо далі робити, покажу. Слідкуйте за відео, ставте лайк, якщо вам подобається, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!